Всім привіт! Е, Це останній день перед вайпом. Е, Зараз на сервері роздають герцога і різні роздачі, тобто прикольні токени, з яких можна повибивати кейси. Я вже забрав одну свою награду, трохи попехався, зараз буду пехатися з вами і збирати собі новий сет, бо мене слили софтяри тупі. От, коротше, я, мені випало з одного кейсу навіть п'ять тисяч, ой, п'ять лямів токенів. Зараз будемо збирати собі кіт смертельний і йти дерти дупи софтам. Зараз соберемо все. Так, окей, прописуємо shop, токен магазин, е, набори і беремо смертельний. Бам, купити. Бам, одіваємо смертельний. Бам, бам. Це викидаємо, бо це дуже сильно бахається. Так, талісман карателя под свап, е, талісман крушителя хай буде. Так, е, це викидаємо, воно мені зараз буквально не потрібно. Так, дізорки треба, е, епли сюди. Значить, що ще? Інвізку зап'ємо, пласти мені зараз не потрібні, це також не потрібно, і це не це, це хоруси, це надо, це не надо, це, це не надо, це не надо, це теж. Тепер кілерку, агентку, е, медика бафнем, е, серку накинем на тіпочка, постараємося принаймні. Інвізку це ми бафнем. Е, так, сюди із целки, що, сюди ще бошки візьмемо. Так, тепер е, один стак ендержемчугів і багато стаків наших улюблених пузирків опита. Так. Ось такий у нас сет. Е, зараз беремо тепер, е, хаваємо чарочку. Так, е, запиваємо силку плюс корку. Тепер, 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 тепер запиваємо інвізкочку. Так, тепер чарку я вже захавав. О, вибачте за отрижечку. Взяли агента, побіділку, е, медика. Е, далі попробуємо накинути сірочку одну. І, в принципі, можна йти пехатися. Трапки у нас є. От, в принципі, отак от сюди накинемо. В принципі, чом би і ні. Зараз свапнем тал. І драконочку когось закриємо. Оцього талакари давайте сносимо. Щас тал дам. Дали тал. Я хз, хто це, лівий тип. Так, сносимо тепер цього типочка. А він вообще без тала, братішки. Ща ми його быстро снесем. Ща тільки на тал круша свапнем. Раз так. Щоб було більш чесно, бо він без тала, в нього хп більше. А мені похеру, братішка, а ти в нас софтер, захаватись не можеш, да?
У, а де ти тал взяв, братішка? Та ти куди, софтер? Куди ти, друже? А де ти тал взяв? Чого в тебе таліка не було? Я різко взявся талік, да. Ну, ось ось так от я пехаюся. Ну, я не знаю, оцініть, будь ласка, як я пехаюся. Я, я рахую, що я непогано пехаюся. Це перший раз я залетів на ПВП, слив почти двох типів. Один точно знаю, що був софтером, бо був без тала, і в нього різко свапнувся тал. Також він не міг зача- захавати Apple, щоб відхилитися, коли я його бив. Тому це сто відсотків був софтер. Ось. Софтерів у нас поки дуже багато, але наші адміни, модери, хелпери стараються вирішити ці проблеми. Е, раджу всім заходити на сервер ip:mc.spookytime.net, зможете побачити в мене в профілі. Все, дякую усім.